Так, зараз продовжуємо масаж. Далі в нас є ось такий ролик, дуже колючий. Це в нас така штучка, колючка. Так, ось так ми робимо масаж. Да, трішки таки не дуже до вподоби, але що робити? Давай пальчики, давай, давай, я буду акуратно, я буду потихеньку. Відкривай, відкривай пальчики, відкривай. Ось так, акуратно. Давай ще трішки, ще трішки, давай. Давай, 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 давай. Пальчики, давай, покажи мені, будь ласка, пальчики. Ось, ось, молодець, хорошо. Так, така дуже-дуже колюча штучка. Називається у нас, да, колючка, да? Їжачок такий, їжачок колючий. Ну, давай, чуть-чуть, чуть-чуть, я не дуже, я не сильно. Ось. Трішки, ну давай трішки. І ще трішечки, відкривай пальчики, відкривай, відкривай. Ну, трішечки, давай пальчики, пальчики давай. Ну, ти сьогодні, звісно, зовсім щось з пальчиками ніяк. Давай ще трішки пальчики. О, молодець, молодець, хорошо. А тепер ось така дуже м'якенька, м'якенька кісточка. Погладимо пальчики, ой, які хороші, молодці пальчики. Ось так, ось так, які хороші пальчики. Клас, молодець. Так, наступна у нас ось така штучка. Давай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Інша ручка. Давай. Один, два, три, чотири. Давай, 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 працюй. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ой, ми ще пропустили.